Добрий день, діти! Зараз розкажу вам, як працювати зі Scratch. Точніше, не розкажу, а нагадаю. Ви це маєте пам'ятати з 4 класу. Це спеціальний онлайн-ресурс міжнародний для роботи з програмуванням, для блочного програмування, для навчання дітей, та й не лише дітей, а й дорослих. Вам потрібно або пригадати свій логін-пароль, який ви використовували в 4 класі, або зареєструватись заново. Як це зробити, зараз вам поясню і розкажу. Для початку відкрили браузер, далі заходимо на сайт Scratch. Ось вгорі ви бачите адресу сайту Scratch. Можете взяти звідси або взяти посилання, яке я вам кидав у Google класі. Тепер, щоб увійти в свій обліковий запис, вам потрібно, нагадую, або натиснути кнопочку «Увійти» і ввести тут свій логін та свій пароль з 4 класу, якщо пам'ятаєте, звичайно. Якщо не пам'ятаєте і вам потрібно зареєструватися наново, реєструємось. Натискаємо кнопочку «Приєднатись». Віконце з'являється. Тут придумуємо собі ім'я, яке ви маєте запам'ятати або десь записати. Ну, я вам раджу написати своє ім'я англійською мовою і далі якийсь набір цифр. Там 4 або 3 цифри. Будемо дивитись далі, чи пропустить їх Google чи ні. Придумали собі ім'я. Далі придумаємо собі пароль. О, бачите, що пише мені Scratch. Він пише, що це ім'я вже зайнято, тобто мені треба його трошки ускладнити. Тому я тут додам ще одну циферку. О, все, вже не ругається. Нормально. Або більш складне ім'я тут написати якесь там повністю своє ім'я, можна з прізвищем навіть, чому ні. Придумали собі пароль. Пароль не треба також складний придумувати. Я візьму собі поки що ось такий простенький пароль, щоб вам показати. Але бачимо, що Scratch нам знову ж таки каже, що це дуже легкий пароль, треба його ускладнити. Тому давайте ось тут ще допишу два символи.
Тобто пароль мають повторюватись. Тут перший і другий варіант. Придумали пароль, придумали ім'я, пересвідчили, що Scratch не ругається, тобто він не каже, що цей пароль легкий або це ім'я вже зайняте. Коли ми побачили, що все нормально, натискаємо кнопочку «Далі». Обираємо країну. Обираємо всі Україну, звичайно, вона знаходиться десь там унизу. Ось, на букву У, Ukraine. Натиснули. Навіть якщо ви зараз в Європі, ви все одно обираєте Україну. Натискаємо «Далі». Місяць та рік народження. Ось тут дуже важливо, не пишіть свій справжній місяць та рік народження. Це не потрібно. Місяць будь-який можете придумати, а ось рік народження важливо написати десь приблизно 2000-й, щоб вам, ну, нібито було 18 років, щоб Scratch не ругався і не казав, що вам потрібен дозвіл батьків для того, щоб ним користуватися. Тут нічого небезпечного немає, тому можна спокійно обирати, обирайте всі десь 2000 або там до 2005 року, тобто, щоб вам вже було 18, нібито. Натискаємо, обрали рік. Далі натискаємо кнопочку, обираємо, хто ви є за статтю, чоловік, жінка або щось інше. Натискаємо, далі переходимо. А ось тут важливо написати свою справжню шкільну електронну пошту. Я, звичайно, пишу свою електронну пошту. Для цього мені, в принципі, потрібно скопіювати та, що в мене вже є. Тобто, якщо ви її не пам'ятаєте, переходите на нову вкладочку, натискаєте на свій значок вашого аккаунту, бачите свою електронну пошту, можна її виділити, скопіювати і перенести у Scratch, і сюди вставити. Написали, далі натискаємо кнопочку «Створити аккаунт». І якщо у вас з'являється таке віконечко, ви молодці, ви все правильно зробили, Welcome to Scratch, все нормально. Натискаємо посібник для початківців і переходимо вже на сторінку зі свого аккаунту. Це вже ваш аккаунт, ви бачите тут своє ім'я, яке ви придумали. Можете додати потім фотку, натискаючи тут профіль, там налаштування, можете подивитися, що там є. Нам це зараз, в принципі, не потрібно, тому до профіля не будемо переходити. Наступне, що нам потрібно ще важливо зробити? Треба підтвердити свій аккаунт. Ви його створили, але його треба ще підтвердити. Для чого? Для того, щоб ви могли викладати свої роботи в інтернет і щоб їх могли бачити всі інші люди, ну, які взагалі тренуються у цій програмці. Щоб підтвердити свій аккаунт, вам треба перейти у свою пошту. Для цього переходимо в нову вкладочку, далі натискаємо «Пошта».
Переходимо у пошту. І до вас має прийти ось такий лист від No Reply. Натискаємо. Далі шукаємо кнопочку ось цю "Підтвердити свій аккаунт". І натискаємо на неї. Клац. Все. Аккаунт підтверджений, все нормально, і ми можемо повноцінно працювати зі Scratch. Як з ним працювати? Нагадую, що у нас є дві, ну точніше, одна важлива кнопочка, але другу я вам зараз поясню, можливо, вам вона пригодиться в подальшому. Це кнопочка "Вивчати". Якщо ви натиснете кнопочку "Вивчати", ви побачите проекти інших людей, інших дітей зі всього світу. Завантажити більше, можете більше проєктів завантажити і дивитися, що тут народ створював. Тобто обираєте будь-який проєкт, тут, наприклад, ось цей. І можете навіть, ну, тут у нас на якомусь китайському, чи корейському, чи японській мові тут взагалі не зрозуміло, що написано. Щоб подивитися цей проєкт, ну, він завантажується, ну, мабуть, складний проєкт, бо, бачите, довго завантажується. Щоб переглянути його код, тобто як він створювався, ви натискаєте кнопочку "Переглянути код", і можна подивитися, як люди це створювали. Бачите, які складні коди. Скільки тут елементів, скільки героїв, це вже повноцінні ігри. Ну, досить така складна, бачите, програмка. Можна запустити, подивитись, але я не буду цього робити, щоб не гаяти час. Суть ви зрозуміли. Далі знову переходимо на головну сторінку. Кнопочка "Вивчати" зрозуміло, тобто це проекти інших людей. Далі, свої проекти. Де ви можете подивитися свої проекти? Свої проекти ви можете подивитись ось тут в папочці. Ви натискаєте і будете бачити все, що ви зробили. Ну, поки що тут у мене нічого немає, тому що я, як і ви, тільки що створив свій аккаунт. Так? Ну, ось цей. А в подальшому ви тут будете бачити всі свої проекти, які будете створювати. Вони автоматично будуть зберігатися. А тепер як створювати свій проект? Натискаємо кнопку "Створити" і пригадуємо четвертий клас. Ось у нас інтерфейс, в якому знаходиться бібліотека команд. Команди розділені на різні категорії. В кожній категорії свій набір команд. Так, можна натискати, шукати, додавати і так далі. Всі проекти, які вам потрібно буде виконати вдома, у вас є в підручнику. Тобто я вам виклав уже в Google Class, у вас є докладний конспект, тобто тут все розписано, все написано, всі команди, які потрібні для завдання, у вас є. І також я вам додав два тестових, ну не те, це не зовсім тестові, це вже готові варіанти завдань. Ви їх відкриєте і подивитесь, як потрібно виконувати, ну, наприклад, знаходження рівняння, там, знаходження невідомого, що тут у нас невідомого, другого доданку. Як знайти другий доданок. Тобто ви побачите, як створювався, з яких програм, де їх брали. Тобто ось ці, кожна команда має свій колір, це для вас підказочка. Тобто, якщо ви бачите ось такий колір бірюзовий, значить вона знаходиться в датчиках. Шукаємо, ось запитати, ось оцей блок команд, і ми замість нього ставимо і вирішуємо рівняння. Це рівняння по знаходженню там другого доданку. Так? Для цього ми від суми віднімаємо перший доданок. Все у вас тут розписано, все за кирпичиками, все за цеглинками, так, за блоками, блочне програмування. І ви вдома ще ознайомитесь і спробуєте виконати завдання, яке у вас написано ось тут внизу, домашнє завдання. Я вам виклав його. Прочитайте і спробуйте його зробити. Так, ну в принципі все. Зі скретчем, думаю, зрозуміло. Коли ви виконаєте завдання, воно у вас автоматично збережеться у вашу папочку. І коли ви його виконаєте, у кожного завдання є свій код. Код відображається ось тут вгорі. Так? Тобто кожне завдання, яке ви виконуєте, ну, по-перше, його назвати, назвете його, тобто назву тут напишете. І ось тут вгорі буде його код. Коли ви його відкриєте, от зараз, припустимо, я його відкрив, так, тут щось можна накидати, якусь програмку простеньку. Цикл там завжди, так, і наш герой буде переміщуватись туди-сюди. Далі, якщо на межі відбити, так. Ну і ось він буде бігати туди-сюди. Тобто проєкт створили і він зберігся. Ну, можна ще для надійності натиснути «Зберегти негайно». Він зберігся і в нього є спеціальний код. Або ось тут вгорі, або в папочці ви натиснете, і буде ось цей проєкт. Тобто натискаєте на нього і бачите його посилання. Там переглянути код. Натискаєте. І ось його посилання вгорі. І так ви будете здавати мені домашнє завдання. Тобто натискаєте, копіюєте Ctrl-C оцей код і викладаєте його в домашнє завдання. Тобто переходите, і там, де у вас домашнє завдання, ну, наприклад, там Так, переглянути завдання, ось, додати або створити, ну, вже знайомі для вас дії, посилання. І тут викладаєте ось це посилання на своє домашнє завдання. Ctrl-V. Додати посилання і здаєте мені. Я його перевіряю і ставлю вам оціночки. Я думаю, з цим розібралися, питань немає. Якщо питання будуть виникати, ви пишете мені на пошту або можете у Google класі одразу писати. Так? Питання по темі, звичайно. І уважно читайте конспект і продивляйтеся презентація. Вона також вам допоможе виконати роботу по скретчу. Ну, а все інше будемо на уроці. Я сподіваюся, зі світлом нам трошки простіше буде, його не будуть так часто вимикати. Все. Тоді всім до побачення, гарного дня і до наступного уроку.